Всі ми звикли, що в Майнкрафті ми ходимо ногами. Очевидно, правда? Інколи літаємо на елітрах та можемо плавати, але недовго. В цілому, як в реальному житті. А що якщо подивитися на світ іншими очами, наприклад, риби? Так, просто перетворившися на рибу, яка не може дихати на поверхні, зате чудово себе відчуває у воді. Саме в цьому відео ми так і зробимо. А ще я додав, що кожні 5 рівнів ми змінюємо свій облік. Тобто ми можемо бути рибою, а потім, наприклад, черепахою або навіть акулою. Звичайно, до всього цього я додав купу підводних данжів та різноманітних човнів, щоб вся ця підводна пригода була більш цікавою, ніж просто ваніла. Тому приємного перегляду і погнали! І от ми відразу у воді і відразу починаємо за рибу. Якщо чесно, я навіть не знаю, що робити, бо, звичайно, в Майнкрафті перше, що ми робимо, це рубаємо дерева. А де знайти тут дерева? Де? Окей, сородич лососик, а можна я тебе вб'ю? Я буду хотіти їсти, мені потрібна буде вода. Вода. Їжа! Води в мене предостатньо, а от сирий лосось в руках сирого лосося. Це вже круто. Оце ми знайшли. Поселення це доволі круто, але нам потрібно до нього дістатися. Швидко, швидко, окей, ну тут є вода, окей, це добре. Хоча в будь-якому випадку там повинен бути фонтан, в якому ми можемо посидіти. А, ні, тут навіть краще, тут є вода. В мене було півсердечка, я чуть не здох. Опа, не дивлячись на те, що я риба, все ж таки їжу мені треба. Тому трішечки хліба ми вкрадемо. А от і наше перше дерево. Прямо з цього будинку вирубуємо пару шматків. Да, я не знаю, на що рибі дерево, але нехай буде. Окей, швидко у воду, у воду, бо в нас сердечок доволі мало, ми дуже швидко помремо. Тут ми вже зможемо накрафтити собі чимало хліба та наше перше кайло. Окей, верстак забираємо, звичайно. Ні, ви тільки подивіться, це... Давайте без монтажу. Просто посидіть зі мною, бо це довго. Це так цікаво. Копати верстак. Господи, майже хвилину копав. Це просто срака. Окей, в цих будинках повинні бути скриньки. Я не впевнений, що це гарний варіант, але я дуже сильно хочу забігти в якийсь будинок, подивитися скриня. А, немає скрині! Мені потрібна вода! Вау, тут є камінчики та вугілля, але щось мені підказує, що так, копати камінчики це так само дуже-дуже довго. Але окей, так і бути, заради трьох камінчиків я це зроблю. Поставлю верстак та зроблю собі пам, кам'яне кайло. А от верстак забирати не буду. Я задовбався його копати. Так, мені дуже цікаво зайти в оцей будинок, поки в мене є повітря. Швидше, оп, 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 будь ласка, дай скриню, немає. Фонтан, це моя надія на життя. Кайф. Тепер ми можемо дослідити всі будинки, які знаходяться біля фонтану. І тут я знайшов трішки їжі. Окей, це не дуже круто. Але, ну, що є. А тут буде якась броня, там шкіряна, хоча б щось. О, трішки броні, кайф.
Так, фонтан, фонтан, дихати, я риба, опа! Кайф. Тепер в мене є штани. Цікаво, що думають про мене сусіди, коли я на півхати кричу, що я риба? Я знову чуть не помер. Боже, сьогодні боженька Майнкрафту береже мене і мою лососеву дубку? Блін, я знайшов своїх братків, кентафаріки, привіт, я як ви. Тільки в мене є кам'яне кайло. Я хочу їсти. Ай, йди сюди. Іди сюди. А одного я залишу як свідком, щоб він знав, хто тут альфа-лосось. А де всі мої лососинки? А, о, вони на поверхні. Кайф. Да і в цілому нам потрібен рівень, наскільки я пам'ятаю, на п'ятому рівні ми еволюціонуємо, тому чому б і ні? Опа. Да, небагато досвіду, але як є. Оу, там щось світиться, це схоже на якийсь телевізор. Або на якусь пастку для риб. Але я занадто розумна риба, тому я просто такий присяду і подивлюся, що це таке. Чуваче, ти що, досі сидиш на руснявих хостах? Або переплачуєш нечувані кошти? В мене є для тебе вихід. Місато Хост. Це місце, де користувач превище всього. Це місце, де ти платиш за невеликий сервер всього лише 5 баксів. Це так-то всього лише два Тараса Шевченка. Це місце, де... Та ладно, кому потрібні ті промови? Переходьте вже по посиланню у описі відео, та для тих, хто додивився рекламу до кінця, промокод на 10% на усі тарифи. Там, якщо що, хостинг не тільки Майнкрафт серверів, а ще багатьох ігор насправді. Да, скільки всього цікавого буває під водою, і оце от дійсно реальна тема. Ну а я, як порядний лососик, думаю, хочу трішки накопати заліза. Мені воно подобається, тому чому б ні? Поставимо сюди трішки блоків і можемо почати копати, хоча я ще хочу... Блін, я ще хочу трішки вугілля для смолоскипів, але в мене вже дерева немає. Ну добре, дерево ми десь дістанемо. В цілому я так подумав, добре, не потрібно мені залізо, я піду грабувати якісь човни, якісь поселення і там знайду залізо. Нащо нам стандартне виживання від нестандартної рибки. От саме про такі дивовижні місця я і кажу. Човни — це просто склад драгоцінних металів і багато чого іншого, а ще тут є та спавнера, які в принципі можна зламати, я сподіваюся, вони не встигнуть заспавнитися. А якщо встигнуть! Мені срака. Так, оцей човен здається доволі маленьким і наче безпечним, тому я думаю, я можу собі дозволити його залутати. Тут навіть є даже якийсь зручний прохід. Єдине, що я не вміщаюся трохи, хоча, опа, через shift вміщаюся. Опа, діжка, залізо, яблуко, кайф. Так, тут можна випливсти, окей, тут ліжко.
Оу, я встановив точку відродження. Тепер, якщо я помру, я буду тут. Ну добре, не так і погано. Каюта капітана? Оу, скриня, яку не можна відкрити, окей, але може ми знайдемо якийсь ключ, тому нехай заберемо цю скриню. Зараз перевіримо, чи з нею все добре. Пейм. Тобто, ну, це дійсно скриня, яку можна поставити, але я не можу її відкрити, поки в мене немає ключа. Можна написати, типу, кей, і, скоріш за все, так, скоріш за все, це воно. Єдине, що воно ніяк не робиться і не пише, з кого воно випадає. Але по дизайну такий золотий ключик, ну, в цілому підходить. Єдине, що так, я не знаю, звідки його дістати, тому скриню просто заберемо, а там може пощастить, а може ні. Окей, зомбі без тризубця в цілому плюс-мінус безпечний, тому на ньому можна пофармити досвід. Особливо, якщо підпливати зі сторони ніг, то я думаю, та, я зможу це зробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ви бачили, на секунду в мене з'явилася купа сердечок, але вони були чорні. Чи мені здалося? Що це було взагалі? Окей, я не знаю, але... Фух, мені потрібно вбити ще один, щоб, коротше, бути п'ятого рівня, тому давайте рибок доб'ємо краще. Мені потрібно буквально трохи, вибачте за канібалізм. Тепер ми, ну, блін, аксолотль. Тепер в нас не два сердечка, а цілих 1, 2, 3, 7 сердечок для аксолотля. Блін, це круто. Тепер ми можемо трішки менше перейматися за те, що ці падлюки на нас будуть... ну, дуже швидко вбивати. Звичайно, найцікавіше це те, що може знаходитися тут всередині, окрім цих спавнерів. Я сподіваюся, дуже швидко в мене вийде на цей раз його зламати, не як в попередній, будь ласка. Будь ласка. О, ну це було доволі довго. Але, блін, я ж не можу поставити просто смолоскип у воді, він же просто зруйнується. Тому так, я не можу деактивувати по факту, опа, оці спавнера. Окей, нічого цікавого, єдине, що redstone заберу, на всяк випадок, нехай буде. О, знаєте, що ви перед собою бачите? Так, перше легальне дерево для морських істот. Бо коли ми вибираємося на поверхню і рубаємо дерево, це не дуже, типу, легально. Ха-ха. А так, та, тут, можна сказати, перше законне наше дерево. О, захист від снарядів, це доволі круто, оце ми одягнемо. А тут мапа скарбів, це теж доволі цікаво. Так, там я бачу піледжерів, які налаштовані не дуже позитивно, вони хочуть мене бахнути. І це очевидно. Але знаєте, що я ще там побачив? Я побачив там те, що мені потрібно зробити редстоуновий смолоскип, взяти динаміт, підпливсти до них, підпливсти і подивитися. Бо я можу помилятися, але мені здавалося, що я там побачив те, що в них стоїть динаміт. Окей, я вірю в нього, я дуже сильно в нього вірю. Погнали. Все, я дуже сподіваюся, що зараз взлетить на повітря весь цей човен. Да.
Багато сподівань. Мало результатів. Ні, ну хоча, подивіться, непогано бахнуло все ж таки. В цілому, якщо так продивитися, то вибух був непоганий. Був би це в реальному житті, воно б вже затопило цей човен. А оскільки це Майнкрафт, ну окей, нехай ще поплаває. <laughs> А вони стріляють, стріляють і стріляють. Ні, до побачення. Ну а до всього до цього, подивіться, я ще побачив це як, типу, зруйнована вежа оцих от піладжерів, оцих от арбалетчиків. Так, це вона. І, блін, тут навіть є діжки і знов ж таки спавнера. Єдине, що які тут спавнера, утоплеників чи ні? Я не бачу. Але поки що я нікого не чую, тому я думаю... О, досягнення. Поки я нікого не чую, я думаю, я можу швиденько залутатися. Сподіваюся, мені... Опа, вже чую. Сподіваюся, мені не надають по моїй дупці, і я швиденько піду звідси на другий поверх ще тут подивитися, десь тут по-любому є ще щось. Ау, ні, реально? На, все. Але мені подобається, блін, вони додали затонувшу цю штуку, блін, кайфово. Що тут? Я сподіваюся, це не місце, де живе оцей підводний страж, оцей бос. Я сподіваюся, ні, бо я не готов до боса. І знову ж таки досягнення. Опа, залізний меч, це вже доволі круто. Так, залізний меч ми забираємо, як і смолоскипи. Ну, золоте яблуко теж можна в цілому. Так, спавнера нас мало цікавлять, поки ми можемо втікати. В цілому так, у воді битися доволі легко. Акульчики. А мені потрібно в ту сторону? Ні. Мапа скарбів, вибач. Мені ти не цікава. Йоу, відразу два човна. Один наче, ну, типу на плаву, але мені здається, він уфігачився у скелю. Інший вже затонув, а там ще й третій є. До речі, третій тільки що побачив, тому і сказав, що їх два. Почекай. Я ж аксолотль, я можу бігати по поверхні, мені не обов'язково бути у воді. Я забув про це. Я забув про те, що аксолотлі так можуть робити. Кайф. Все, я можу не дуже сильно паритися на рахунок води. Правда, через два рівня мені дадуть щось нову еволюцію, і там, скоріш за все, прийдеться паритися. Ну, а поки просто забираємо динаміт. І, до речі, так, подивіться, ми еволюціонували, тепер ми дельфін. І найцікавіше, по-перше, мені здається, ми стали набагато швидше плавати. По-друге, я чомусь не знав, що у дельфіна набагато менше сердечок, ніж у аксолотля, але то нюанси, окей, да, ми реально швидше плавати стали. І прикол, дельфінчик може тримати в своєму типу носику всі предмети, і мені подобається, як він тримає динаміт. Він виходить такий прям літаючий шахед. Зараз в стінку бахнемося і підірвемося. Кайф? Ну блін, ну коли от така от фігня на тебе пливе, ну як можна не обісратися? А це лише Майнкрафт. А от уявіть в реальному житті, от таке, я його вдарити ще не можу. Ай, ні, ну я не можу, я просто не можу його вбити. В нього атака більш дальня, ніж в мене. Ні, трішки можу. Трішки можу. По носу так. Ха.
<laughs> На, мені точно потрібно золоте яблуко на всяк випадок. І ще один удар. Вау-вау-вау-вау, опа. А можливо, ми навіть в кінці відео станемо акулою, хто його знає. Я не знаю. Оп. Еволюцію цю мені створили оцю прописну кодик, що я кожні 5 рівнів змінююсь на якесь підводне створіння. Ух, кайф, випав навіть зуб. Так от, да, кожні 5 рівнів я знаю, що я змінююсь на якесь підводне створіння, але я не знаю на яке. Тому для мене це такий же рандом, як і для вас насправді. Я буквально це бачу вперше. Тільки що це літає? Це нормальна рибка, вона мене не вб'є? Наче ні. Опа, і ще одне досягнення, чи як це? Випробування? Напевно так, бо досягнення і випробування це все ж таки різні речі, і от напишіть в коментарях, до речі, це досягнення чи випробування. А мені завжди було цікаво, чи можливо дійсно створити портал у пекло саме під водою. Я ніколи так не робив і, ну блін, в мене зараз немає можливості, звичайно, все це побудувати, але окей, хоча б запальничку взяли, якщо що, якийсь динаміт можемо підпалити. Там ще одна акула, але мені здається, вона інша, вона схожа на тигрову акулу, а оце акули молоти. Да, це реально інша акула, подивіться, вона тигрова, да, це інша акула. Окей, закружляємо, закружляємо і вб'ємо. Вона наче швидша, але й менша. Оп, оп. Блін, скільки тут потрібно тебе вбити? Так, таке дурне питання, але я не експерт по рибам. А риби-молоти, вони добрі чи ні? Я, ну, типу, розумію, що вона наче акула, да, типу, акула-молот, акула навряд чи вона мега добра, але от я щось все ближче і ближче до них підходжу. А дивіться, вони наче не хочуть на мене нападати. Блін, походу риби-молоти, точніше акули молоти, вони все ж таки добряки, ну або поки їх не вдарити. Але це логічно, нікого не потрібно бити, особливо до тих, хто відноситься до вас гарно, навіть якщо це грьобана акула. Так, окей, нове досягнення чи випробування, <laughs> я не знаю, наче випробування. Але, блін, ну от серйозно, от все, що вони змогли запихнути в скрині, це один смарагд і одну печеньку. Оце дійсно те, заради чого я досліджую всі ці підводні світи. Окей, виклик вовка. Нічого. Тут нічого. Кайф. Оце лут, оце мені подобається. Блін, тут є виклик вовку, мені жалко вовченятка. Я не хочу, щоб він тут сидів під водою. Ми йому зараз знайдемо будинок. Не потрібно бути такими агресивними. Мужики, коротше, я хотів їм подарувати вовка, але якщо вони такі категоричні і не хочуть приймати від мене подарунок, а відразу нападають на мене, то окей, без проблем. Я грьобаний динамітний дельфін, в якого є запальничка. Мені, в принципі, взагалі на все насрати, я можу бути королем цього океану і просто підпалювати все, що мені не подобається, і все, що мінімально горить. Мені подобається, як воно горить. На крейсер Москву схоже. Скриньки?
Ніфіга собі, скільки всього! Так, залізо. Тихо. Залізо хочу ще забрати. Окей, залізо забираємо, смарагди. Оце все, я думаю, залишимо, все інше. Блін, а в другій скрині так само? Так, друга скринька. Вау! Просто купа діамантів, купу досвіду, купу всього і да. Тут в нас нічого немає, але підзорну трубу візьму. Я люблю цей предмет, я не знаю чому. Він, знаєте, він такий безкорисний, непотрібний, ну я не знаю, ну в мене є типу Optifine. Але мені так подобається оця підзорна труба, ну я не знаю, просто кайфова річ. Серед тих речей, які мають, ну прям паскудний, непотрібний функціонал, моє улюблене — це реально підзорна труба. Блін, тут є залізні наголінники, але вони мені наче не потрібні, бо я зараз зроблю собі просто full діамантовий сет. Ні, full в мене не вийде. Да, full в мене не вийде, якраз оці залізні наголінники мені потрібні, та ще й як. Отак от. Залізні, шкіряні викидаємо, залізні ставимо, все. На нас не видно, але ну ми дуже крутий модний дельфін, що капець. А ще в нас є купа пляшечки чар, які я йду використовувати. Йоу, оце виходить вже ніфігова собі підводна братва. Ми стали акулою молотом. Кайф, ми стали насправді дуже-дуже повільним. Після дельфіна це просто, ну, блін, який же slow-mo. Наскільки ми повільно пливемо, я просто... Тихо, тихо, мужик, мене зараз ще й фуга вб'є. Окей, ми пливемо дійсно дуже повільно, проте в нас є купа сердечок, і це прям мега кайф. Нарешті я бачу землю. Весь цей пошук пляшу був лише для того, щоб випустити вовка, а ще так, ви бачите, акула не задихається на поверхні, <laughs> я не знаю, що з нею не так, але ми не будемо користуватися цим, бо це об'єктивно нечесно. Я просто відправлю вовка, скажу, що ти розумний хлопчик, тримай, не потрібно йти за мною у воду, я поплив, а ти живи тута, розвивайся. Опа. Так, знаєте, ми вже стали доволі великою акулою, я хочу розібратися от з цими тіпочками, які схожі на сквідвардів, і... Так, мені просто хочеться їх вбити. Тихо, ух, ніфіга собі, блін, ну, з таким відштовхуванням, та. Це буде складно, але мені здається, в них доволі мало сердечок, і так, дійсно, сердечок небагато, всього лише на два удари по факту. І пам, і пам, ах, не встиг трішки, тихо. Так, ого. Окей, я зрозумів. Окей, все, більше не будемо до них лізти. Тут крафти є, а от на ньому крафтів немає, тому що він робить, непонятно. А мені ще цікаво, акула буде на мене нападати? Ну, типу, я ж, типу, сородич? Кайф, я, звичайно, менше, ніж ти, це видно. Але ти мій кентафарік, а я криса. <laughs> Вибач, Я такий щур, просто морський щур. А те, що ви бачите позаду мене, це абсолютно не моїх рук справа. Просто випадково вдарила блискавка в човен, і він загорівся. Я, чесно кажучи, навіть нічого не залутав, я навіть нічого не отримав з цього човна. Тобто, ну, він просто випадково згорів і все. В цілому я абсолютно невинна акула, яка пливе будувати собі хату. Але спочатку, якщо чесно, я хочу дійти до 25 рівня. Якщо не помиляюся, мені казали, що 25 рівень — це якраз фінальний, тому чому б і ні. От тільки одне но, мені до 25 рівня пляшечок чар не вистачило. Тому окей, зараз ми знайдемо рівень у іншому вигляді. З самого початку ніхто з нас не живе на хмаринках, ні ти, ні я. Але я грьобана акула, яка не задихаюся, тому можу побудувати собі стовбур і заробити дещо прикольне, головне не впасти. Все, до побачення. Арівідерчі! Уху! Це не те, чого я хотів. Так, мені просто потрібен гравій. Невже тут... О, є гравій, слава Богу. Робимо собі дві лопати, бо нам нічого не шкода, і копаємо гравій, поки не випаде кремінь. Окей, він випав, все. Оп, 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 оп. Я обіцяв не користуватися тим, що я можу дихати на повітря акулою, але, ну, sorry, це просто fun. Воно мені не дає жодного луту, я просто хочу повеселитися. Все, мені цього вистачить. Ух, весело. Боже, бережи Америку, як же це гарно. Люблю, коли воно все горить, щось там бахкає. Просто насолода для очей і для вух. Давайте собі зробимо нарешті діамантове кайло за весь випуск. Під кінець вже відео з купою діамантів, з купою всього ми зробимо відразу діамантове і зламаємо, щоб отримати досвід. 25-й. Вау, оце вже реальні розміри. Правда, я став ще більш повільним. І так, ми стали білою акулою. Вона набагато більша, ніж акула молот. Вона набагато більша, вона наче повільніша, і в мене набагато більше сердечок. Ми все ж таки luxury акула, і почнемо з того, що зробимо собі невеликий отакий от фундамент. Потім почнемо робити собі ворота, в які ми можемо пролізти нашою величезною сракою. Я думаю, це малі будуть ворота, але я зараз спробую. Я пролітаю? О, да, я можу, кайф. Невеликий фундамент. Робимо драгоцінні, так би мовити, в нас отакі от циганські luxury мотиви для нашої величезної, неймовірно крутої хати. Ну а все, що в нас не вистачило на стіни, ми просто присипаємо собі пісочком, крім цього. Єдине, що мені ще потрібно з цієї luxury акулячої бази, це трішки зробити собі деревини, щоб скриньки зробити, так. І так, ми зробили собі скриньку, воно тут буде, ми тут поскладаємо всі наші речі. Також можемо поставити оцю скриньку, яку, на жаль, ми не змогли відкрити. Беремо тільки найнеобхідніше з цього всього. Ну що ж, відправляємося на фінальну битву з босом. Я сподіваюся, ніякі стіви, ніякі інші дурники не запливуть в мою акулячу неймовірну базу і не подумають, що це якийсь данж з халявним лутом. Бо халявного луту немає, це мої особисті речі. Ну що я вам можу сказати як авторитетна акула? Серед всіх босів, які існують в Майнкрафті, ми можемо вбити тільки одного. І так, це підводного стража, бо Ендер Дракон літає, ну це не чесно, ми взагалі-то плаваємо. Висушувач теж літає, бо він просто чорний. Але мене щось смущає в тому, що рибки на мене не нападають. Це дуже дивно. Прям дуже дивно. А ви самі чудово розумієте, якби в мене була мирна складність, ці рибки б навіть не заспавнилися банально. Але вони заспавнилися, але при цьому не хочуть нападати. А ще мені цікаво, куди... Що? О! Тризуб. Почекай, це він тільки що отак от стояв? А я ще й бачу якась паличка, але я не задумався, це реально тризуб? Йо-майо, куди я заплив? Блін, ще й страшні звуки якісь, мені вони дуже-дуже не подобаються. Ну, вони наче мирні, вони наче намагаються мене атакувати чи ні, я не розумію, в них якась дуже дивна поведінка насправді. Блін, мужик, ну він цілиться на мене, об'єктивно. Він цілиться. Блін, ну це єдиний бос, який існує для мене в підводному світі. І зараз ви хочете сказати, що я не можу його вбити. Точніше, я можу його вбити. Але ну це ж типу не цікаво. Я не винний, що вони вважають акулу за свого брата. Навіть якщо брат атакує, вони вирішують, що у відповідь нападати не потрібно. У будь-якому випадку, дякую за лут, а ви, коротше, сім'я терпіл. Скажу так, захищайте свого боса, краще нападайте на всіх, навіть якщо вони величезні акули. Окей, ну а на цій акулячій неймовірній ноті я хочу завершити відео. Дякую, що дивилися, це було доволі круто. Дуже шкода, звичайно, що фінальний бос виявився, ну, таким типу мірним челіксом, який не захотів бити акулу, але як є, так є. В любому випадку, нам було дуже цікаво досліджувати підводний світ, дивитися на те, як ми еволюціонуємо та знаходимо різні скриньки. Ну а наша хата, ну, просто бомба відпад. Тому так, і ще раз дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.